Так, сейчас десь парканусь, водички поп'ю. Так, хліб дома есть вроде чуть-чуть, хватит, растянем. Вчора тільки купив. Злякалася. Ковбаски купимо і все. Огурчики, помідорчики є, що нам ще надо? Хімія на сонці лежить, плавиться. Конфеты, печенье, хімозне йому по барабану. Чи на сонці, чи не на сонці. Ми на сьогодні флешку повністю заб'ємо. Зараз треба буде глянути. Глянуть.
Там жопа мокра, тобі колготи будуть мокрі. Пішли на сонце.
Сейчас в ручном режиме проведем велосипед. То я, короче, наплівом клубника 85 гривень, вона 185. То походу, знаєте що? Може, лоток 85. А ну Щас вам, може, перепитаємо.
Береш?
Яйця 30 гривень десяток. Щас перепитаємо, бо мені цікаво. А по чому кілограм клубники? 110. Ага, дякую. 110. Так що тоді була, мабуть, 185.
Ото плохо, ви розумієте, ото плохо. Мені теж так, гражданське брав. Ну,
110 гривень на лотках. Не знаю, по чому там на базарі. Так, зараз попить водички. Що це у нас? Салтівський. Ну, Салтівський нас не цікавить. Риба. Вон, подивіться на це, на рибу. Це не на рибу, подивіться. Притягнете відео на паузу ставите, притягуєте. І ціна на рибку побачите в магазині риба. Так, що тут у нас? О, прикиньте, на флешці осталось 17 хвилин 51 секунда. А ми зараз 7 хвилин дознімаємо та й попрощаємося. Так, побачили? А то мороженое, походу, да? Одна штука 52, 50. Чи що це якісь моті? Що за моті? Моті, моті. Тут сотка кілограм, поняли? Там 110, тут сотка. Короче, сотка кілограм. Ну, бачите, клубника така, чи не бачите? Огромна. Так, бабушки, бабушки. Як на зоні, руки за спину.
Ну, как сказать?
Ну то и пацан правильный. Так, нам надо тут такий маневр сделать. Между дедами. Ой, на солнышке хорошо. Так, летим без рук. А, це ж вам не видно. Тінь мою. Це якби на грудаку була камера. Чи в руках. А може, завтра ще рано проснусь, кудись гоцаєм. Бо колись не вийде. Так, неужели це опять цей Жигуль приїхав сюди з хламом? А там колись я зняв шортс, та года 3 чи 2 назад. Жигуль стояв, там чувак жив в ньому. І завалено було біля машини куча мусора. І потім його убрали вместе з машиною, з мусором, а це опять якийсь Жигуль стоїть. І хлама куча внутрі. Що, домик, строїмося, да? Дальше. Поджени мені квартиру. Даже не знаю, вікна сюди було б хорошо чи туди. Туди на яр, на частні сектори. В принципі, да, он яр видно. Туди було б гарніше. Мені подобається коричневий колір.
Продаж. Коротше, житловий комплекс "Стандарт" строє. Ці домики. Десь я ще бачив цей "Стандарт". На Алмазному, кажись, дома "Стандарт" теж отака будка. Бачите, працюють люди. Телефона не видно за деревинкою. Ух ти, у мене батарея в кармані, щоб не потеряти. Зараз доїдемо ось сюди, друзі, та вже не буду зніматися. З гори на гору, хекання. Закінчуємо на цьому відео, на цій частині нашу велопрогулянку. Всім гарного дня, вечора, ночі, мирного неба. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, пишіть коменти. І буде вам щастя. Всі частини я пронумерую. Хто хоче їх подивитися від початку до кінця і не запутатися. Так, всім па-па. Пока-пока.